Прийшло певне порозуміння після вже років перебування там. Значить, в чому справа? Це, в першу чергу, історія. Ну, хто допомагав всім царям Росії е- якось знаходити людей для участі в збройних конфліктах і для загарблення, для загарблення інших територій. Тобто не відбивання, не захищання себе, а нападу на когось. І то, що і зараз відбувається. Це церква. Р П Ц. Це патріарх, патріарх Кирил, який там зараз є. І е, це він робить те ж саме, що робили і історично і інші патріархи, тільки в минулому. Це ж така організація, яка не має жодного відношення до Господа Бога і взагалі до чогось святого. Це просто іще один відділ, е, не знаю, їхніх якихось карних органів, хто казав Еф Ес Бе, Ка Де Бе там і так далі. Ну, тобто нічого не змінилось. Тобто вони просто відпрацьовують свою систему впливу і через цю систему намагаються провадитись які от свої політичні рішення, допомагати своїй державі впливати на громадян. От і все.